Вітаю шановних вчителів, шановних випускників і взагалі всіх зацікавлених у тому, щоб добре здати ен ем те двадцять третього року. Справа в тому, що декілька тижнів назад я виклав на своєму YouTube-каналі чотири, якщо не помиляюся, фільми з аналізом ен ем те двадцять другого року. Ну, так, м'яко розкритикував те, як воно було складено. Ну, це була критика безадресна, ну кого критикувати? Комп'ютер, який випадковим чином вибрав вправи і зробив так, що три номери на графіки функцій, ну кого критикувати? Тому <clears throat> почали поступати листи і від вчителів, і від учнів, і, що мені було найбільш приємно, від студентів педагогічних вишів. Якщо так ну, узагальнити, то можна сказати так. Перше, а от ви розкритикували, скажімо так, як складений тест. А що таке гармонійно складений тест? Гармонійно складений тест, на мою думку, і я думаю, на думку багатьох досвідчених вчителів, це коли в тесті є і рівняння, і нерівності, є відсотки, є щось тригонометричне, є щось з раціональними дробами, є щось на показникову функцію, щось на логарифмічну. Наприклад, показникове рівняння, а логарифм порахувати. Є щось похідна та її застосування, є щось інтеграл первісна. Якщо вести мову про геометрію, в планіметрії і на трикутник, і на коло, і на чотирикутник. Якщо вести мову про стереометрію, і многогранник, і кругле тіло, і, пропо, і щось на координати або на вектори. Це гармонійний тест. Звичайно, коли двадцять завдань ен ем те було в минулому році, то ну, важко гармонійний тест створити навіть людині було б. Ну, комп'ютер, маємо те, що маємо. В цьому році, в двадцять третьому, у нас буде двадцять два завдання. Ну, від цього задача не стає легшою, в принципі, але провідним українським видавництвом «Абетка» ми підготували ось такий посібник, який я вже сьогодні отримав, і буду потихеньку розсилати користувачам, і «Абетка» вже так працює, розсилає користувачам, які його замовили і замовляють далі. Тут десять варіантів у форматі ен ем те двадцять третього року. Під цим фільмом буде, під першим фільмом циклу буде посилання на сайт видавництва «Абетка» і на мою, на мій сайт, сайт Книга-почта. Це перше. Друге, що просили вчителі, учні, студенти. Вони просили, щоб я показав один гармонійно складений тест, або, може, не один, <laughs> гармонійно складений тест у форматі ен ем те двадцять третього року.
Показав, розказав, проаналізував так, як, в принципі, я це робив і для варіантів ЗНО, для варіантів ен ем те. Я вам чесно хочу сказати, що, по-перше, не планував, по-друге, зараз йдуть конкурси по першому класу, де ми приймаємо участь, і по шостому класу. Ну, не все гаразд зі світлом, тому не плану, тобто окремо створити тест, ну, точно не буду. Але все ж таки, оскільки такі прохання є, то подумав, що буде доцільно. Тут все-таки десять варіантів, да? Тобто, якщо я один розв'яжу, нічого поганого не буде. Ті учні, які будуть здавати в двадцять третьому році, будете натискати паузу, пробувати розв'язати самостійно, а потім дивитися мої розв'язки. Скажімо так. Це по-перше. По-друге, цей тест, який я, ну, покажу, тобто я, я б кубик підкинув, але там їх десять, а, а кубик тільки шість граней. <laughs> Оскільки я народився двадцять дев'ятого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого, буду показувати тест номер дев'ять. Сподіваюся, це буде корисним і для вчителів, і для учнів, і для студентів педагогічних вишів. Дякую вам за увагу до моєї роботи, до нашої роботи з видавцями. Нам працювати дуже зараз складно. Тому і в цьому посібнику вже я, ну, бачив помилки, на жаль, при там версії і так далі. Тому, ну, строго не судіть, пишіть мені, коли знайдете помилки. Ми хотіли зробити так, щоб воно було корисно для всіх.
Ну що, будемо починати. Ті учні, які будуть ен ем те здавати в двадцять третьому році, ви натискуйте паузу, намагайтеся самі розв'язати задачу, а потім будемо звірятися. І от тут, на жаль, в першій задачі друкарська помилка. На ремонт квартири власник витратив двадцять сім тисяч гривень, надруковано двадцять чотири, причому третину цих грошей було заплачено робітникам, а решту витрачено на придбання матеріалів. Скільки гривень було витрачено на придбання матеріалів? Ну, справа в тому, що це задача фактично на рівні четвертого класу. В четвертому класі учні вже знають частину від числа, знають, що таке третина, знають числа двадцять сім тисяч. Тому третину витрат заплачено робітникам. Значить, в четвертому класі учні двадцять сім тисяч ділять на три, це буде дев'ять тисяч гривень робітникам. І нарешті двадцять сім тисяч мінус дев'ять тисяч гривень – це матеріали, це відповідь Г.
Цілком задача на рівні четвертого класу. А от вже на рівні, скажімо, п'ятого і особливо шостого класу учні можуть сказати так: третина робітникам, тому одиниця мінус одна третина, дві третини грошей – це на придбання матеріалів, а дві третини від двадцяти семи тисяч, так, тут я не, не написав, а дві третини від двадцяти семи тисяч – це вісімнадцять тисяч гривень, що нам дає той самий результат. Дає той самий результат. Ідемо далі. Знайти область визначення функції. Ну, тут в цьому номері скрити такі собі пастки, скажімо так, різні всякі. Ну, звичайно, учень, який добре підготовлений, область визначення такої функції можна визначити і на базі сьомого класу, коли учні розуміють, що таке область визначення функції. Добре підготовлений учень, ну, я думаю, тут ну, можна О Д З писати, можна область визначення функції писати. Зразу видно одне погане число нуль, х не дорівнює нулю. Ми бачимо, що відповідь дається у форматі проміжків. Кому важко, може накреслити, викреслити нуль, побачити два проміжка від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Тобто задача, ну, я б сказав, ну, досить примітивна, але такі задачі, це все складалося за тими зразками ЗНО, коли було саме ЗНО. Такі задачі були і є в зовнішньому незалежному оцінюванні. Задача фактично на базі сьомого класу. Так само на базі сьомого класу задача про два кола з центрами О один і О два мають зовнішній дотик. І якби в нас ЗНО було і вам би роздавали паперовий варіант, то я прямо радив би, от прямо от у вас є паперовий варіант, це двадцять чотири сантиметри, дотик кіл, одне в два рази більше. Ну, можна, до речі, і в частинах розв'язувати, як розв'язували колись, але сучасний випускник, він, звичайно, має з іксом розв'язувати. Одне коло х, радіус одного, радіус іншого в два рази більше два ікс, два ікс плюс х дорівнює двадцять чотири, три ікс двадцять чотири, х дорівнює вісім. А давайте згадаємо радіус цього, радіус одного з кіл в два рази менше, значить радіус цього кола. Якого меншого? Ну, все, значить, відповідь Г ми розв'язали. До речі, в другому позначив, позначив. Тобто в нас як такої другої дії нема. Якби просили радіус більшого кола, то ми потім ще там множили би на два, відповідно. Ця задача, хто не пам'ятає з учнів, на базі сьомого класу, в кінці сьомого класу є тема взаємне розташування двох кіл.
Дуже цікава задача четверта. Середній вік чотирьох туристів, що знаходяться в наметі, дорівнює дев'ятнадцять років. До намету зайшов ще один турист, вік якого двадцять один рік, яким став середній вік туристів, що знаходяться в наметі. Справа в тому, що це задача на базі п'ятого класу. В п'ятому класі учні вчать, що таке середнє арифметичне, і на базі п'ятого класу можуть її розв'язати. Я цей тип задач дуже багато разів давав різним-різним учням. І коли зайшов, зайшла людина, вік змінився, або коли вийшла людина і вік змінився. Я давав дуже багато разів цей типаж задач. І практика показує, що діти, ну, учні старших класів, вони розв'язують там мікс, водять. Я, я не знаю, навіщо, чесно кажучи. Я, я навіть цей спосіб показувати не хочу. Значить, ця задача, яка розв'язується чисто арифметичним способом. А саме, треба усвідомити, що якщо є чотири людини, і їхній вік середній дев'ятнадцять років, то єдине, що ми можемо дізнатися, це сумарний вік цих чотирьох людей, сума. Да? Тобто чотири на дев'ятнадцять – сімдесят шість років. Ну, я вже не буду писати пояснення, я його сказав. Це сумарний вік тих людей, які сиділи в наметі. Потім зайшла людина, сімдесят шість додати двадцять один, і сумарний вік став дев'яносто сім років. Це сумарний вік вже п'яти людей, а їх п'ять. Тому середній вік дев'яносто сім поділити на п'ять, дев'ятнадцять цілих чотири десятих роки став середній вік тих людей, які там вже опинилися після того, як зайшла відповідно ще одна людина. Класна задача, ну, скажімо так, вона класна для ЗНО, для розуміння, це задача, ну, компетентностна задача фактично, да, тобто задача життєва, задача, яка перевіряє вміння застосовувати математику в умовах життя. І така сама практична задача п'ята. В одному з секторів цирку чотирнадцять рядів, у першому ряді шість місць, а в кожному наступному на два місця більше, ніж попередньо, оскільки місць всього сектору. Ну, я посміхаюсь, тому що я згадав, е, мабуть, років п'ятнадцять назад в мене був учень, з яким мені довелося всього за чотири, чотири місяці було до ЗНО, і нам треба було нам набрати мінімальний бал, тоді це, це було сто двадцять чотири бали. І ми, звичайно, з ним до прогресії, це задача на прогресію, арифметично дев'ятий клас, ми, звичайно, до прогресії з ним ну, не добралися за чотири, за чотири місяці. Але учень був досить наполегливий, і він просто сидів на... Часу було в нього багато, він розумів, що більшу половину завдань він не розв'яже, десь він буде щось вгадувати. Тобто часу на розв'язання отак. І він, ага, перший ряд, шість, потім скільки там, на два більше, десять, потім дванадцять. І він знайшов цю суму і отримав один тестовий бал за цю задачу. Тобто він викрутився. І це дуже цінно для ЗНО і для ен ем те, вміти викрутитися, математично викрутитися там, де ти не знаєш формулу, де ти забув формулу. Життєва задача, вона дає змогу викрутитися. Да? Ну, а як треба розв'язувати, я думаю, що всі здогадалися. Арифметична прогресія а один дорівнює шість, d дорівнює два, суму чотирнадцяти ми шукаємо, два а один плюс d на n мінус один, на два поділити, на n помножити, два на шість плюс два на тринадцять, на два поділити, на чотирнадцять помножити. Ну, так складено, щоб два можна було винести за дужки і скоротити, щоб було зручніше. І це дев'ятнадцять помножити на чотирнадцять. Тобто я демонструю це для того, щоб показати, що є місце зручним обчисленням, є місце економії часу на ЗНО, на ен ем те. Якщо акуратно порахуємо двісті шістдесят шість, це відповідь Г. І на цьому аналіз перших п'яти завдань мого авторського варіанту ен ем те будемо вважати закінченим.